Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Цінніший за золото. Перше Петра два чотири. Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. Ви коли-небудь мріяли про те, щоб, переглядаючи недорогі речі на розпродажі, знайти в них щось неймовірно цінне? Так сталося в штаті Коннектикут, коли квіткову китайську антикварну чашу, придбану на розпродажі всього за тридцять п'ять доларів, продали на аукціоні у дві тисячі двадцять першому році за понад сімсот тисяч доларів. Виріб виявився рідкісним, історично значущим артефактом п'ятнадцятого століття. Це приголомшливе нагадування, що серед того, що деякі люди вважають за непотріб, насправді може виявитись щось дуже цінне. Пишучи до християн, розпорошених по всьому світу, апостол Петро пояснював, що їхня віра в Ісуса є вірою в того, хто був нікчемним в очах світу. Зневажений більшістю релігійних єврейських лідерів і розіп'ятий римською владою, Христос вважався багатьма нікчемним, бо не виправдав їхніх очікувань і бажань. Хоча люди нехтували Ісусом, але Його вибрав Бог. Його цінність для нас безмежно перевершує цінність золота чи срібла, і ми маємо запевнення, що кожен, хто повірить в Ісуса, ніколи не осоромиться за свій вибір. Коли деякі люди відкидають Ісуса, давайте подивимось на нього з іншого боку. Божий Дух може допомогти нам побачити безцінний дар Христа, який пропонує всім людям запрошення стати частиною Божої родини. Чому люди не розуміють справжню цінність Ісуса Христа? Як ви можете поділитися благословіннями від довіри Йому? Помолимось. Господи Ісусе, дякую, що Ти був слухняним до смерті, щоб дарувати мені спасіння. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.